Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати такий трошки рецепт, ну, рецепт як рецепт, але його можна навіть цю страву робити для святкового, наприклад, якогось столу. Це буде у мене качина грудка по-пекінськи. От, і там нічого складного немає. Саме головне тут маринад, в якому ця качка повинна маринуватися, щоб вона була саме, от, знаєте, така кисло-солодка по-пекінськи, така, як вона повинна бути. Дивимося. Ось такі інгредієнти я взяла. Це бальзамічний соус, це соус теріякі. Мені тут потрібно буде 2 зубчика часничку, то мені для іншої страви, мед, оливкова олія, сама качина грудка. Також мені треба буде кориця і також треба буде мені паприка. Можна додати ще трошки перчику, якщо хочете, ну і сіль, звісно. Ну що ж, робимо маринад. Я беру соус теріякі. Нам потрібно 2 столових ложки соусу теріякі. Якщо немає соусу теріякі, можна замість нього взяти соєвий соус, звичайний соєвий соус. Так, тепер нам треба додати столову ложку меду. Взагалі неважливо, який мед. У мене тут ось гречаний, столова ложка. Якщо не любите дуже таке, знаєте, солодке, тоді менше можна додати. Також сюди треба додати, у мене є отакий бальзамічний оцет, ось такий. Треба додати 1 столову ложку. Якщо немає бальзамічного оцту, можна додати звичайним яблучний оцет. Можна замінити цим. Також треба додати олійки оливкової, у мене моніні. Ну, тут десь чайна ложечка, ось я так неповну столову налила. Так, тепер мені треба додати буквально на кінчику ножа кориці і десь пів чайної ложечки паприки. Пів чайної ложечки паприки. Також додаю сюди пів чайної ложечки солі.
І додам, що в мене є суміш 5 перців, і трішки ще додам перчику. І також залишилось мені сюди вичавити ще 2 зубчики часничку. Так, один і другий. Так, оце наш соус уже і готовий. Все це гарненько перемішуємо, щоб поєдналися всі компоненти. І сюди нам треба покласти саму качину грудку. Ось я її дістаю. І треба так гарненько, знаєте, замурзати і з того боку, і з того боку, щоб вона дуже-дуже гарно промаринувалася. І залишити, я ж кажу, ну це мінімум на годину, а чим більше, тим краще. Краще на 4 години. Ну що ж, грудка качина маринувалася весь день. Зараз початок 8-ї, в мене дали світло, і тому швиденько включаю пательню, хай нагрівається, і далі покажу, що ми будемо робити. Пательня вже нагрілася, і я беру качину грудку цю і шкірочкою кладу на пательню. І треба її гарно підсмажити до рум'яності з обох боків. Боже, який це аромат! Я вам не можу передати, як це пахне. Це просто щось неймовірне. Таким чином, коли ми підсмажуємо на такій пательні дуже гарячій, ми всю вологу, бачите, яка вона рум'яна, ця волога закривається всередині м'яса, і потім воно у нас буде дуже соковите. Буквально по 2-3 хвилинки з кожного боку. Довго його смажити не треба.
Пройшло пару хвилиночок, дивіться, і тут яке рум'яне вже м'яско. Я виключаю пательню і перекладаю наш шматочок м'яса знову в ту рідину, в якій вона маринувалася, в цей соус. І ставлю тепер в духовку на 20-25 хвилин до повної готовності. Пройшло вже десь хвилин 15, напевно. І давайте дістанемо. Я думаю, вона вже готова, наша качка по-пекінськи. Ой, яка красуня. Прям шкварчить вся. Ой, ням-ням-ням. Краса. Ви подивіться, яка вона соковита. З неї прям сок витікає. Ну, треба спробувати. Треба спробувати. Ви знаєте, колись качку по-пекінськи я їла колись, ну, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже давно, напевно, років 30 в ресторані. І оцей смак, оцей кисло-солодкий смак м'яса, я це наче його досі пам'ятаю. Боже, як це смачно! Це от дійсно, знаєте, ресторанна страва. Дійсно ресторанна страва. Це дуже смачно. Обалдеть. І м'якусінька, приготувалась, промаринувалась. Я вам не можу передати. Це просто дуже-дуже-дуже, дуже-дуже смачно. Подивіться, яка краса. Боже, я вам, ну не знаю, це тільки треба попробувати. Може, тому що я дуже м'ясо люблю, не знаю.
Дуже смачно. Так що, кому <clears throat> сподобалось, знаєте, це дуже гарний рецепт от, ну, на якесь свято. Незвично і <clears throat> дійсно дуже-дуже смачно. Кому сподобався рецепт, готуйте по моїм рецептам. Всім пока-пока!